Сьогодні, сімнадцяте березня, неділя сиропусна, прощення. Попроси у Господа ласки великодушного серця, щоб почути Його і піти за голосом благодаті і миру, що випливає з Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробацтво нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробацтво не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
У цю неділю Церква орієнтує нас на прийняття пасхального дару Христа. Ісус навчає своїх учнів прощення, бо з того часу, як людина вперше згрішила, ми ніби приречені чутися винними і винуватити інших. Це замкнене коло Він розірвав своєю смертю і воскресінням. Під час розпинання Ісус просив Отця за своїх вбивць: «Прости їм, бо не знають, що роблять». По воскресінні прийшов до учнів, що зі страху покинули Його. А сьогодні Він запрошує і тебе пройти шляхом прощення разом з Ним. Ісус хоче, щоб тобі було прощено, тому простягає руку і просить прощати разом з Ним. Піст для Ісуса – це поглиблений стосунок з Отцем. Тому Він запрошує вступати в цей час із справді щирим і простим серцем, яке не потребує пустої слави і швидкоплинного людського визнання. Він добре знає мінливість і хитку основу того, що ми робимо про людське око, і бажає дати щось дійсно вірне і правдиве – визнання і винагороду Небесного Отця. Тільки це може насправді скріпити і надати сенсу тому, що ми робимо. Святі залишили нам численні приклади того, яким великим може стати людське серце, задивлене у небо, яким нетлінним скарбом любові воно може володіти, як щедро може розлити отриману благодать Отця.
Сьогодні Ісус запрошує тебе стати спадкоємцем спасіння, в якому скарби цього світу втрачають всяку привабливість і вагу. Дозволь собі розбагатіти у Христі, зануривши своє серце і все, що його зараз турбує, в любові Бога.
Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробацтво нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробацтво не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
Починаючи цей піст, дозволь Христові зцілити твої рани непрощення і образ, звільнити тебе від страху перед іншими, щоб відкрити цінність християнського покликання перебувати в любові Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.